А що це летить?
F P V написано. Ні, не F P V, да. Щось, щось непонятно, ну, сканує місцевість. Та часто, дуже часто такі лови. Майже там кожні десять-п'ятнадцять хвилин. Зараз погрузимо це все. Ви з вещами, все нормально настроились, да?
Все, все нормально. Считать, <laughs> если, если вообще нету взрывов, это уже как-то ненормально, понимаете? Все уже к этому уже как будто, как будто какая-то обыденность, привы- а- обвыкли.
Опа, давай, давай, вище, вище, опа. Голова, дивіться, голова. Щоб не вдарилась.
Жизнь стала здесь, можно сказать, что невмоготу. В каком плане? С- Сна как такового нет, потому что постоянные прилеты, леты, леты. У дочки будем, будем находиться. Жена сейчас уже там, ее выписали к, к- к дочке на, на, квари- она на квартире там у нее.
Шагаємо, шагаємо.
Шагаєте зі мною трошечки? Чуть-чуть, давайте ляжемо на ліжечко.
Ми зараз сумочки погрузимо. Щойно зробили евакуацію з Константинівки літнього чоловіка, який попрямує зараз на медваки швидкої допомоги до Харкова, до своїх рідних, до жінки та доньки. Зараз прямуємо до міста Константинівки на евакуацію жінки, яка звернулася, так як ночі був приліт в її будинок і жінки немає де жити. Також зараз будемо евакуювати жінку з міста Константинівки до Дружківки для подальшої евакуації в більш безпечне місце. Приліт був вночі. Як каже жінка, що будинок зруйнований, немає криші, немає е, вікон. Ну, частково будинок зруйнований.
Вон, смотрите, он и там за нами и в магазин. Полчетвертого.
Ничего нету. От туалета и до дома, ни сараю, ничего. У центре попало. С чего такое может быть?
Опа. Я как бы я вывезла ж вещи основные туда до зятя, как бы собиралась выезжать. Все, что завтра, послезавтра, завтра, послезавтра. Задремала, оно как шарахнуло, но оно было не одна. Их было много. Сегодня это уже, уже прилетало к нам. Уже крышу, крышу три раза делала. По жилым домам. У нас, после нас вообще никого не было.
Ми проводимо евакуації немобільних, важкохворих, маломобільних осіб із зони бойових дій та прифронтових територій. Постійно взаємодіємо з поліцією, яка нам допомагає з дуже небезпечних територій вивозить таких людей, от, ризикуючи собою, нас вони постійно жаліють, постійно тримають в безпеці, в курсі. За то ми їм дуже вдячні. Стан людей буває різний, від задовільного до важкого. От, різні люди бували. Поліцейські нам допомагають на відносно безпечну територію витягнути людей, адже якщо ми самі спробуємо туди в'їхати, скоріш за все ми будемо атаковані чи F P V-дроном, чи уражені там під час обстрілів кабових, артилерійських. Сьогодні конкретно ми евакуювали двома екіпажами людей до Харківської області та до Харкова, точніше, та до Дніпра, та до міста Дніпро. Ми, як лікарі, оглянули людей, надали першу допомогу та вирушили до їхніх рідних. От, адресну евакуацію виконуємо. Хлопці, спасибо.